Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо візит по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги на огляді буде окремо стоящий будинок на 100 метрів квадратних. Це Прошовіце біля Вроцлаву, там до кільцевої дороги приблизно 1,5 кілометри. Зліва це побудований наш дуплекс на дві родини. Він наразі доступний. Люди дивляться, будинок вже купили. Ціна будинку на кінець 2025 року 1 050 000 злотих. Ну і власне далі вам покажу все і розкажу. Парковка під два автомобілі, як бачите, парканом все обгородили. Чому? Тому що в Польщі відкатні ворота тут не, відкатні ворота можна, але нема куди їм від'їхати. А книжку не можна, щоб вона відкривалась наружу, тому це дуже незручно буде паркувати автомобіль і виїжджати. Власне, своя калітка закривається, відкривається. Тут місце для баків для сміття. Як бачите, що ми робимо в бюджеті? Це туї, рулонний газон. От, власне, все так виглядає. Давайте пройдемося навколо будинку, покажу вам ділянку. Цегла тут використовувалась Вандерсанден, цегла ручного формування. Вона такого коричневого, як бачите, під кожним кутом, під різним кутом знімаєш різний колір. Двері чорні, плитка використана також така, як по типу мраморна. Вікна Друтекс чорного кольору, профіль 82 мм, підшива, дах, все в нашому стилі. Давайте пройдемося швиденько по ділянці, покажу вам, розкажу, як тут все виглядає. Власне, така цегла. Це не плитка. Всі, хто слідкують 10 років за нами або знають про нас, тому в темі, що це цегла. Ділянка 4 сотки разом з будинком. Передісторія: купила тут українська у нас родина, вони взяли в кредит від банку. Чекали вони на рішення щось там 1,5-2 місяці. Їм видали кредит, дозвіл спочатку тут не потрібен був, але потім щось там в законодавстві перегралося і потрібен. Там знаходиться водовідвід. Але банк дав дозвіл на купівлю і на отримання кредиту, тому держава вже, Республіка Польща, повинна дати 100% дозвіл, тобто у них немає шансів, тим більше, якщо люди, так кажемо, нормальні, чому їм відмовляти. Ну, це власне будинок, до речі, це дуплекс, і тут використовувалася, як бачите, цегла така більш червоно-чорна.
Що можна сказати про цей будинок? Побудували ми цей проект дуплекс і будинок рівно за 5 місяців. Дозвіл чекали 2,5 місяці. Дуже хороша у нас тут в Вроцлаві працює архітектор, яка всі ці питання вирішує. Магажата прям топчик. І вона дуже швидко робить проект і подає його, і отримуємо рішення також швидко. Це тепловий насос. Тут, до речі, є центральна вода, немає центральної каналізації, але є центральна вода. Газу також немає. Це витяжка з септику. Йдемте до будинку, покажу, як це виглядає. Також бачите наш фонарь і там виводи під інтернет, щоб заходив в будинок і саме, як воно там, оптоволокно, здається, називається. Так, заходимо в будинок. Відразу це наша така прихожа. Тут щитова, я так розумію. Так, тут щитова наша знаходиться. Електрощитова, вона вже зібрана. Це серце будинку. Так, тут ще, здається, помиляюсь. Я нічого за газ не сказав. Газ, опалення. Це не газове. Точно не скажу, не пам'ятаю, але вже це вже все стоїть і все в ціні. Електрика розведена. Далі. Це котельня, вона приблизно десь 2 квадратних метри, прихожа тут також 2. І далі такий невеличкий коридор іде. По праву сторону знаходиться спальня або кабінет, вона десь 10-11 квадратних метрів. Перекриття моноліт, сходи тут бетонні також. Відкоси робляться. Те, що я казав, 82 мм товщина профіля. Там можна поставити шафу, тут між розетками ліжко, і тут може бути ТВ. Ну, або це буде кабінет, якщо людина працює в IT. По ліву сторону знаходиться санвузол, він невеличкий, приблизно десь 3 квадратних метри, чого, в принципі, вистачить для першого поверху. Далі кухня-вітальня, вона десь 28 квадратів. По ліву сторону це зона кухні, по праву сторону це зона відпочинку. Тут може бути якийсь диван, стіл, тобто все, що завгодно. Вихід на своє подвір'я, тобто відкриваємо двері і так само виходимо на подвір'я. Дуже, по польським нормам, це дуже велика ділянка рахується. Також, як бачите, плиткою вже заложений цей порог. Будувала тут бригада Влада. Влад — це наш керівник будівництва в Вроцлаві.
Всі кажуть, що в нього дуже, і я теж бачу, що саме якісне будівництво Влада. Так, давайте підіймаємося на мансарду. Мансарда тут з аттіковою стіною. І у нас аттікова стіна тут піднята приблизно десь на метр, здається, так, на метр. Прямо, як піднялися відразу, це санвузол. Він приблизно десь 5 квадратних метрів. В ньому є все. Як ми робимо, до речі, стеля, гіпс, вікно. Можна мікропровітрення, звичайне провітрення і так далі. Тобто тут вже все є. Потім своя спальна кімната з гардеробом. Ця спальня десь приблизно 18 квадратних метрів. Стеля, як бачите, зробили балки, ми тут сховали, в них немає тут сенсу. І направо гардероб, він тут також приблизно десь 4 квадратних метри. А що важливо, тут на мансарді є вже тепла підлога, і це гребінка до теплої підлоги. Вікно, як бачите, у нашому стилі, трапеція образне. І цей, також важливо в Польщі, оця перемичка потрібна, щоб була на 90 см, якщо менше, то обов'язково потрібно ставити за такий захисний балкончик. Тому тут так високо ці фрамуги. І інша кімната, точніше дві. Направо кімната, вона приблизно десь 11 метрів квадратних, також таке велике вікно. Лазерна стяжка на першому, на другому поверсі, тепла підлога. І друга кімната, вона також десь приблизно 11 квадратних метрів. Отакі будинки ми реалізуємо в Україні, в Польщі, а також вже будуємо такі будинки в Азербайджані, через 2 тижні буде здача. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові або з мансардою. Всім дякую, до нових зустрічей.